Вечора. Дніпро тримається. А в мене сьогодні на обзорі стандартні марки, писанки Гуцульщина з номіналом Т в аркуші дві тисячі двадцять третій рік. Опис. У дві тисячі двадцять другому року Укрпошта розпочала десятий випуск стандартних поштових марок України із зображенням писанок різних регіонів України. Писанка – культурний символ України, унікальний витвір народного мистецтва. Розпис писанок має стародавнє язич-, язичницьке коріння. Яйце, як і дерево, вважалося символом весняного пробудження природи, зародження життя, продовження роду. Із дав-, із давніх давен на теренах України розписували яйця магічними знаками, пов'язаними з різними віруваннями, трикутниками, спіралями, клин-, клинцями, свастиками, трирогами, які згодом трансформувалися в орнамент. Залежно від техніки декорування, розмальовані яйця називалися крашенками, крапанками, шкрябанками, маль-, малюванками та писанками. Останні розписувалися за допомогою воску і б-, і барвників. Виготовлення писанок, а українські традиції наділялися сакральним значенням. Нині писанка займає центральне місце у пасхальній обрядовості. Дизайн Наталії Андрійченка. Дата випуску двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього. Тираж три з половиною мільйона. Номінальна вартість Т. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі тридцять чотири. Розмір марки двадцять два на двадцять чотири сорок вісім. Кількість марок в аркуші дев'яносто дев'ять. Середня вартість аркуша на аукціонах України від семисот до тисячі трьохсот гривень за аркуш. От такий аркуш. В кінці відео буде посилання на відео про захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!